Мене звати Катерина Парамонова, я з міста Старобільська Луганської області, мені 17 років. Про цю програму я дізналася зі школи. Про це оголошували, відбирали найкращих учнів, які знають добре англійську мову і так, які є успіхи в навчанні. Я перебувала в Америці 2 тижні. Я жила в Хантінгтон, Шелтон, Коннектикут, штат Коннектикут. Коли я прилетіла до Америки, до Нью-Йорку, мене зустріла та сім'я, якою я повинна була жити, і відвезла до себе додому. І коли я повертаюся до України, до Києва, так вона мене також відвезла до аеропорту і допомогла зібрати всі мої речі і відвезти сюди. Я проживала в сім'ї Свириденків, яка складає, ну, я жила саме у пані Світани і пана Боголюба Свириденків. Вони є українці, дуже рано сюди потрапили в 35-х роках. Пані Світлана, вона є перукар, вона займається цією роботою, працює. А пан Боголюб зараз на пенсії, особливо нічим не займається. Але вони займаються громадською роботою, дуже з багатьма науковцями знайомі, переписуються, вивчають все. В цій родині є онук Дарик, йому 14 років. Ми з ним дуже познайомилися, дуже гарно спілкувалися. Так, саме англійською покращилися мої знання, я дуже багато чого дізналася, нових слів, напевно, і нової вимови, напевно, більш американської саме. Я побачила місто Бріджпорт, Хантінгтон, Шелтон, Нью-Йорк місто. Ми ходили до школи, ходили до Єльського університету. Напевно, найбільше все ж таки Єльський університет, його розміри і саме та програма, за якою там навчаються, дуже цікаво було. Ну і, звичайно, Нью-Йорк, <laughs> все місто велике, цікаве. В Америці мені не довелося ні за що платити, всі розрахунки, всі потрібні речі мені купляла саме родина, ця, яка мене приймала. Я з цією родиною ходила до школи, бо там організували, запитали, чи є якісь родини, хто пройшов війну, голодомор, і відкликнулася ця родина і прийшла саме розповісти дітям, як вони прожили своє життя, як пройшли війну. Була американська школа, але в цей день у них був саме український день.
Годували мене різними стравами, як і українським борщем, так і американськими хот-догами. Ми ходили до мексиканського ресторану, до саме американського ресторану. Були моменти, коли мене дуже молодь мені не сподобалася, вона дуже розбещена і дуже ну, це, в принципі, залежить взагалі-то від людини. Яка людина, якщо вона слідкує за собою, хоче чогось досягти в житті, то у будь-якій країні цього можна зробити. І не залежить, чи це Америка, чи це Україна. Ну, я не вважаю, що це так страшно сюди їхати, але це дуже цікаво. Цікавість, напевно, перебільшує саме страх і якусь невідомість перед початком поїздки. І дуже гарні люди, якщо українці, вони дуже гарно сприймають, вони дуже сумують за Україною, тому їм дуже приємно все ж таки побачити українську дитину, українську людину взагалі. І тому вони дуже щиро і душевно відносяться саме до неї. Так, я мрію ще повернутися до Америки, мені дуже сподобалося. Я тепер маю тут багато друзів, які запрошують мене сюди, і тому я планую все ж таки ще сюди раз відвідати. Шановні батьки, не турбуйтеся за своїх дітей, якщо вони зможуть поїхати до Америки. Тут не страшно і дуже цікаво, і тому тут дуже добре, і нічого страшного в цьому немає. Я порадила своїм друзям дійсно поїхати за цією саме програмою до Америки, тому що саме за я не знаю, як за іншими, але саме за цією я дуже багато дізналася нового і цікавого саме, того, що я раніше навіть не знала про таке. І